А, все. Всім добрий день! Ви, певно, мене зразу спитаєте, що ти не в Сталкері, а в Hollow Knight Silksong? Потому що ми будемо грати в Hollow Knight Silksong. Я так сам рішив. Питання чого? Просто ця ігра, наскільки я знаю, зараз доволі популярна. От мої два міра якихось. Цей можна удалить. Ви уверены, я уверен. Создаємо нову ігру. Просто по тій причині, що, наскільки я знаю, він зараз доволі популярний. Я і в обычный. Зря ты твою красоту, коль она столь хрупка и нежна. Теперь тут главный герой женщина, кажу зразу, твой покой и звери труда сплетенный, но сердце твое в оковах сна и рабства забывают, но когда же пробудишься, познают они истину твою, и звериный дух откроется всякому. Короче, тут главный герой женщина, ще й жук. А ми таке вже не любимо, поэтому. Це така, короче, пікмі пещерка. Я просто розкажу такий інтересний факт. Я перед тим, як записувати будь-який відік по новому моду, завжди проходжу перші пару завдань. Щоб поняти, щоб потім на записі не тупити. Це другі жуки. А вот это ми в клетці. Да, вот это мы, вот это мы. Вроде бы. Я в обычный Hollow Knight не грав, если вам. І ця серія, це пробна серія. Якщо вам зайде, то буде дальше прохождение. Если не зайде, тобто, давайте так. Я цей відік записую. І ще 2 дня по Hollow Knight не буду нічого записувати. І чисто, якщо набере мінімум 5 просмотрів, або на нормальне время перегляду, то тоді я запишу знов. Если, ви все поняли, 5 просмотрів — нормальне время перегляду. І цю главну героїню вроде бы звати Хорнет. Ну, наскільки я поняв з тіктоків, вроде бы так. А це ниточки. А це бабах. Акт 1. Фарлум. Що таке Фарлум? А я не знаю. Оце вами. А це воголочка.
Чикс. Знаєте, що ми зараз зробили? Ми похилилися. Як ви бачите, у нас є от такі от черепки. Ті черепки — це типа наше ХП. А це голочка наше оружие. І можна юзати. Дивіться, тут у нас є отака штука. Шовк. На допомогу нього можна зв'язувати. Типа хілитись. Ми можемо зразу піти туди. Але зразу туди я йти не хочу, тому що тут є секретний прийомчик. Заходимо в секретний прийомчик. Я перший його знайшов, як проход на нормальний. Осколки панцирь, їх можна в шовк переділати, наскільки я знаю. Тут буде такий пікмі бос. Пікмі боса ми забираємо дуже просто, хоча це навіть не бос. Дивимося, ми ждемо, поки він спокоїться. Він просто катається туди-сюди. І наносимо йому удар з великої дистанції. Потім убігаємо, і все. І ми не получаємо абсолютно ніякого урона. Просто, просто. Не наніс. Але там в своєму проході інколи може забити, поэтому, ну. Ще, певно, ця Хорн всю жизнь качала ноги, тому що вона пригає капець високо. Як ви замітили. Що-то я не попадаю. Ай, не бийте. Чикс, чикс. Убігай! Убігай! Я не пам'ятаю, що з нього дропається, але що з нього прикольно дропається. Я надіюсь, що вам зайде. Васьо, так передаю тобі привіт. Тобі, думаю, зайде. Ну, не знаю. Я знаю, що ти сталкер любиш і ти в Roblox грав. Укради Брейнрот, йоу. Ніколи, ніколи в Roblox не грав. Ні, ну я грав. Все, щоб ти знав, я останній раз грав в Roblox в 22-му році. Щоб ти просто знав. І то я грав 2 години, потім видалив зразу. Щоб ти просто поняв. Ну, чи 23-му, чи 22-му я грав. Хоча ні, я грав подольше в режим проти зомбіків. Такий режимчик колись був прикольний. Бачите, у нас вже почти full шовк, а це означає, що ми можемо хілитись. Хілитись ми любимо. Не, ну. Во, все, він вмирає. Ми получаємо осколки зверя і шовк. Все, у нас є full шовк. Осталось 8 минут записи відика. Біжимо сюди. І ламаємо тета.
Я не знаю, як це читається. Ну, коротше, такі черв'ячки, їх треба забивати, щоб вибивати шовк. Бачите, у нас шовк, типа, додається воно. Да, бачите. Пока что ничего не понимаю, как вообще играть. Но что-то я понимаю. Тут надо робити паркурчик. Паркурчик. Опа, ждите. Тут что-то есть, и мы это сломаем. О, звуки, музика. Не встиг почитати, що це. Ой, навернулися, ну як так вийшло? Тут я можу проходити? Ця ігра любить секретні проходи, наскільки я поняв. Надо типу розігнатися і в последній. Не, все, кажись, я поняв, кажись, я поняв, чекайте. Тобто я два рази, коли грав, я, кстати, грав два рази. Один раз я типу для себе проходив, один раз на запись, а один раз це типа пробна запись. Ну ніяк не пробна запись. У мене OBS виділується щось. OBS Studio. Дуже сильно. Ще й виділується. OBS Studio. Не виділуйся. Що там? Непонятно. А, там знизу якийсь проходик є. Кстати, можемо забити королеву цих жуків. Ну, цих от черв'ячків. Це вже бос. Прям бос. Ай, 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 ай! Убігаємо від жука. Від жука, блін, не самий жук. Тут вже два жука. Беум, беум, беум. Да. Чикс. Все, у нас фул хп. Бачите, як це работає? Що произошло? У нас фул хп. Це типа хтось там бігає, і їй типа страшно. Ну, певно, тільки я понімаю. А, все, тепер все норм. Що там, що там? А от сюди ми зайдемо. А, тут ще можна ягоду получити, але її раніше треба було получати. Угу. Все рано, пацани. Ну і дівки, може, мене дівчини якісь дивляться, хоча сумніваюсь. Я такий жорсткий ютуберчик, що сталкер записую. А це нічого не делає. Ай, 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 та за що мені это? За все хорошее. По-друге, я не пам'ятаю, де та ягодка лежить. Но ягода ядовита, з неї по-любому можна щось зробити. І воно нам по-любому пригодиться. Ні, ну дивіться, звісно, не факт, що ну пригодиться.
Але я хочу її забрати. Ну це не там. Це не там, це десь в другому місці. Ну конкретно де, я не помню. А, певно, ще вище. Тут що внизу? А, певно, той нижній якраз таки тунельчик. А, все, я спомнив, де та ягодка. Чикс. Вона тут во зверху. Во тут вона, на такій пристроючці. А що вона тут була? Подлітай. Ай! Да ви офигели? Жуки, блін. Літаючі. Ну, на минулій записі, коли в мене не записалося, я зробив набагато більше за цей час. Це єдине, що я скажу. А вот. Так і забрати. Яку я клавішу, блін, значив? Болотная ягода. Сочные ягоды, растущие в сырых местах, их семена смертельный яд для ваших существ. А знаєте, що це значить? Що за допомогою них можна убивати. Стравити когось по приколу. Так, тут в нас є отака от штука. Головне в самий низ знову не провалитися. Це верхнє чотки. Ще не знаю, що значить чотки. Треба бути максимально обережним. Та блін, а як назад? Каже, з цього можна буси не получити. А буси не для торговлі. Торговля нам надо. Коротше, в цій серії поки що ми нічого хорошого не зробили. Не, ну що то зробили? А якщо юзнути зв'язування, коли фул хп, то воно типу добавить хп? Или как? Просто я не знаю. Маємо за ці 3 минути, що осталося, хоч що-то інтересне зробити. Ми там забрали, сям забрали. Опа. <laughs> Ха-ха, їм пофіг. Нормас, тут ми вже були. Продовжуємо наше увлекательне путешествие. Тут і оцей мастер Йода, я не знаю. Його там тяжко забрати, поэтому забирати ми його не будемо. Так, оцей от черв'ячок.
Це ми заберемо. Все-таки це лут, хоча б якийсь. Зараз він ригне. Тут можна їх позабивати і пофармити чуть-чуть. Ну, я не знаю, ні, давайте, бо не лутати не будемо. Того мастера Йоду. Прошу мастер Йода. Ай! Та шо б тебе схулерило. Жучок, блін. Брек. Це не жучок, це черв'ячок. Опа. Это было сложно. Но я справился. Опа. Ще одна така ягода, но по неї я не знаю, як добратися. От сюди якось можна забратися. Чикс. Чикс, чикс. Тут взяти, тут сламати. Тут чуть віддихнути. Я таки не розумію, які настройки звука нормальні для цієї ігри. Короче. Текс. Пау. Старая капелла. Посиди, отдохни, чё. Осталось 50 секунд, эти 50 секунд мы нифига хорошего в целом не сделаем. А там зверху є, короче, така штука імбова. Там зверху є, короче, гніздо з босом. Можемо його в слідучій серії забивати. Ладно, поки що на цьому всім удачі і всім пока. Чикс, чикс, чикс. Сказки.